Добрий день. Мене звати Оксана. Я ваша офіціантка.
Добрий день.
Ось ваше меню.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що у вас на перше?
На перше у нас різні супи та український борщ.
Я люблю борщ. Я буду борщ. А на друге принесіть, будь ласка, рибу з соусом.
Добре, у нас дуже смачний лосось з соусом і лимоном.
Чудово. Ще, будь ласка, салат з капусти.
Що будете пити?
Я хочу пити каву з молоком і принесіть, будь ласка, воду з газом.
Отже, ви замовили борщ, рибу з соусом, салат з капусти, каву з молоком і воду з газом.
Так, усе вірно.
Дякую за замовлення.
Дякую, я чекаю.